Стрільці, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимося загальну енергію тижня для вас, стрільці. Це або робота в трійці, в якійсь компанії, де ви вкладаєте на рівні з іншими стільки ж сил і свого професіоналізму, як і інші. А також це може вказувати, якщо це стосовно відносин, когось третього у ваших відносинах. І, можливо, через, або через роботу, або в відносинах хтось третій, це дуже травмує. Але всі травми – це десятка, це вже заключ, заключний момент, завершення. Просто потрібно ще трішки пережити всього цього, аналізувати на майбутнє, щоб не робити таких ж самих помилок. Аналізувати взагалі, можливо, там, там і не було помилок, можливо, просто вам потрібно зрозуміти ось такий досвід я пережив чи пережила. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, стрільці. Ситуація, яка потребуватиме вашого відпочинку, вашого відновлення. Або після реальної хвороби, і вам потрібно відпочити, це також може бути і медичний заклад, де людина повинна полежати, відновитися. Або ж ви морально дуже втомлені і вам потрібне відновлення. Як ви відновлюєтесь? Що для вас відновлення? Де ви набираєте сили? Чи на природу, чи набрати ванну полежати, чи просто в ліжку полежати і нічого не робити. Вам просто потрібно відновлення. Зверніть на це увагу. Що вам може завадити на цьому тижні? Можливо, завадити вам може ваша... Ви притримуєте тут гроші і, можливо, зі сторони це хтось вважає, що ви такі жадібні. Можливо, може бути таке, що ви щось притримуєте, можливо, це і не про гроші. Щось ви дуже закрили в собі, чи закрилися і не показуєте. Ось ваша така поза закрита, вона вам може заважати на цьому тижні. Проаналізуйте це також. І порада карт для вас, стрільці. Порада карт – <laughs> якась прихована таємнича жінка або якась таємниця. Поміркуйте, можливо, ви маєте якусь таємницю і маєте її відкрити, або вам відкриється якась таємниця. І ви відкриті до чогось нового, до якихось навчань. Ви готові наповнювати себе новими знаннями. А також це може бути якась зустріч, хтось може проявитися до вас.
Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую вам за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!